Завдання для самоперевірки до розділу 1. Завдання 12. Бруски, один із яких зображений на рисунку 3, слід упакувати в коробку висотою 2,5 см, довжиною 14 см і шириною 6 см. Яку максимальну кількість брусків можна покласти в цю коробку, щоб можна було її щільно закрити? Висота бруска 0,8 см, ширина 1,2 см. Ну що ж, я переніс цей рисуночок 3 на екран, щоб ми могли ним скористатись. Ну, а яка загальна логіка розв'язку таких задач? Загальна логіка така. Нам треба визначити розміри бруска і, знаючи розміри коробки, треба постаратись поставити ці бруски щільно-щільно один до одного, щоб не було вільного місця. Якщо нам це вдасться, якщо це ми зробимо, наприклад, спочатку перший шар поставимо, потім дізнаємося, скільки таких шарів можна поставити в цю коробку, але нам треба, якщо вийде навіть у нас дробове число, треба взяти найменше ціле число, бо нам треба, щоб коробка щільно закривалася. Ну що ж, давайте для початку тоді запишемо вдано, що у нас є. Отже, розміри я позначив: довжина L, ширина D і висота H. Тобто ми пишемо висота коробки H дорівнює 2,5 см. Далі довжина L пишемо 14 сантиметрів. Далі ширина 6 см. Давайте напишемо D дорівнює 6 сантиметрів. Є. Далі розміри бруска. Висота я позначу H0. У нас дорівнює 0,8 см. Далі довжина. Довжину ми визначимо з оцієї лінійки. Тут у нас між 5 і 8,5 це буде 3,5 см. Отже, пишемо L з індексом 0 дорівнює 3,5 см. Ну і D з індексом 0 по умові у нас дорівнює 1,2 см. Нас цікавить кількість. Отже, яку максимальну кількість? Кількість ми позначаємо великою літерою N. Ну що ж, для того, щоб визначити максимальну кількість, нам треба спробувати розташувати бруски так, щоб залишилося якомога менше місця, наприклад, в першому шарі в коробці. Отже, записуємо тоді для визначення максимальної кількості Максимальної кількості брусків їх необхідно розташувати якомога щільніше в коробці. В коробці. Так, ну що ж, давайте тепер визначимо, а скільки ж поміститься брусків, якщо поставити їх так, що довжина коробки буде дорівнювати довжині бруска. Якщо ми їх ось так поставимо, а скільки у нас вийде брусків. Отже, пишемо тоді N1, кількість брусків. Якщо їх розташувати довжина до довжини, то ми пишемо, це треба загальну довжину L поділити на довжину одного бруска. І це буде дорівнювати, отже, замість L ми підставляємо 14 см, що ділиться на L0 у нас 3,5 см. Сантиметри у нас скорочуються. 14 поділити на 3,5, це буде 4. Отже, це буде дорівнювати 4. Ми вже знайшли, що тут рівно 4 брусочка помістяться, щоб не втрачати час, я це вже нарисував на рисуночку. Тепер визначаємо, а скільки буде по ширині. Це пишемо по довжині брусків. А тепер пишемо N2 дорівнює. Тоді ми D ділимо на D0, і це дорівнює. Замість D ми пишемо 6 см, що ділиться, а замість D0 ми пишемо 1,2 см. Сантиметри у нас також скорочуються. 6 поділити на 1,2, це буде 5. Пишемо 5 по ширині брусків. Дуже добре, що в нас вийшло точна кількість, тобто тут ніяких проміжків не залишиться з повітрям. Ну і останнє, нам треба знайти, а скільки ж таких брусочків поміститься по висоті. Отже, пишемо тоді N3 Дорівнює. Аналогічно нам треба загальну висоту h поділити на висоту одного бруска. І це дорівнює. Замість h ми пишемо 2,5 см, що ділиться. А замість висоти одного бруска ми пишемо 0,8 см. Сантиметри у нас скорочуються. Відповідь буде безрозмірна величина. 2,5 поділити на 0,8. Це дорівнює 3,125 тисячних. Тобто ми пишемо, це дорівнює 3,125 тисячних. Записуємо по висоті кількість брусків ціле число. І звідси випливає, що n3 у нас дорівнює 3. Якщо ми поставимо 4, то коробка у нас вже не закриється. Ну і записуємо тоді загальна кількість. Загальна кількість брусків. Загальна кількість брусків. Ну як знайти? У нас по довжині помістяться 4 бруски, по ширині у нас помістяться 5 брусків, ну а по висоті, я тут зобразив 2, але їх поміститься аж 3. Тобто ми записуємо, що загальна кількість брусків у нас буде, щоб знайти загальну кількість, нам треба всі ці кількості перемножити. І це дорівнює. Тоді ми 4 множимо на 5 і множимо на 3. Так, і це дорівнює. 4 на 5 у нас 20, 20 на 3 – це 60. Отже, записуємо тоді відповідь. Я записую скорочено, що загальна кількість n брусків буде дорівнювати 60. Ну що ж, це нам поталанило з цифрами, що нам вдалося перший шар брусків розташувати так, щоб не було пустого місця. Але насправді у нас могли бути зовсім інші цифри, особливо коли розміри ящика у нас або дуже великі, або розміри бруска дуже маленькі, і тоді їх можна розміщувати в різні комбінації і зробити це дуже-дуже непросто. Можна тоді лише робити, знаючи загальний об'єм і об'єм одного бруска. Загальний об'єм, якщо ми розділимо на об'єм одного бруска, у нас буде приблизна кількість брусків, які можуть поміститися в таку коробку. Ну що ж, ось таке завдання, більше на логіку, чим на фізику, і на цьому вправу завершено.